Цінуймо те, що маємо сьогодні. Відкривши очі, зранку бачим світ. Достаток маємо, лягаєм не голодні, і небо шле нам сонячний привіт. Що навкруги природа оживає, що повернулись в села журавлі, що у садах ще груші зацвітають, й духмяним хлібом пахне на столі. Цінуймо тим, чого не мають інші, в своїх домах спимо спокійним сном, а є такі, котрі всього лишились, війна все спопелила, як Содом. Цінуймо, коли з нами наші діти, здоровими, і чуємо їхній сміх, бо скільки залишилось діток бідних, каліками, без ручок чи без ніг. Цінуй, дитино, коли мама поруч і може ще косичку заплести, погладити голівку, і ти зможеш не сиротою без тепла зрости. Цінуймо кожну мить і кожну днину. Якщо живеш далеко від війни, то пам'ятай, що хтось у цю хвилину платить за мир там власними грудьми. Волю цінуй, молися за солдатів, живими, що вернулись до сім'ї, бо смерті за ними крадеться по п'ятах, немає смерть законів на війні. Життям цінуймо, Бог нам посилає небесний мир, щоб душу зберігав. Без крові перемоги не буває. За неї Божий син кров проливав, за мир, спасіння і за перемогу. Він заплатив ціну колись давно і для України допустив Голгофу, а іншої дороги не дано.